Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго дня! Ось ми з вами знову і в коморі. Чому? Тому що зголодніли, тому що проїжджали мимо, від'їхали 5 кілометрів від Львова, повернули біля Оброшину наліво, заїхали у комору і зрозуміли, що нас тут чекають, нас тут люблять, нам готують смачні страви, а ми спробуємо щось смачне приготувати для вас. Думаєте, це будуть банальні сосиски? Ну, можливо, і банальні. Думаєте, це буде просто горошок? Пам'ятаєте, ще за старих часів сосиска з горошком вважалася найкращою стравою для студентів. Тож давайте подивимося, що в нас сьогодні на столі. Можливо, не тільки студенти, а й ви, дорогі друзі, сьогодні спробуєте наші новомодні сосиски. Давайте візьмемо, ні, спочатку ми розберемося, які продукти в нас є на столі. Горошок зелений, думаю, вже всі побачили. Сухарики, які ми чемно гарно порізали з батончика, обсмажили на нашій пательні, і в нас вийшли такі красиві сухарики кубиками. Консервована кукуруза, знову ж таки, ми консервували її самі. Ось у нас вона залишилася, і ми привезли її у комору. І вирішили теж з нею щось придумати. У нас є майонез, як же ж гірчиці чи сало, ой, як же ж сосиски і сало без гірчиці. Маємо ковбаску, маємо одне яйце, думаю, нам його вистачить. І не знаю навіть, чи воно нам знадобиться, може воно тут просто для антуражу якось так лежить. І маємо сир, олію, відповідно, доброго дня наша patelnia і вітання нашим рукам, які сьогодні будуть нам допомагати. Тож, засукуємо десь так приблизно рукави. Дайте я спробую першу нашу сосиску, чи вона добре чиститься. Добре чиститься. І тому цю одну з найважливіших справ знімання плівки із наших сосисок я доручу нашим ручкам. Все. Це ваша здача, це сосиска. Ну, а я приступаю... А, ножик. Треба вам такий ножик. Добренько, тоді я виберу собі якийсь інший. І ми з вами приступимо до нарізання сиру. Сир ми очистили від плівки і зрізали тверді краї. І тепер намагаємося його нарізати ось такою тоненькою соломочкою. Нарізаємо тоненькою соломочкою, тому що саме цю соломку ми потім з вами спробуємо. Сосиски попрошу швидше чистити, тому що в мене, по ідеї, фарш для сосисок вже готовий. Такі сосиски полюбляють їсти у Австрії, їх дуже люблять німці. Їх можна завжди придбати у магазинах. Вони називаються сосиски із сиром.
Ми робимо у сосисочках ось такий от надріз. Є, не до кінця, просто всерединку ми запихаємо з вами. Бачите, навіть дві соломки в мене запихається ось у цю сосиску. Тоненький надріз є. І знову ж таки фаршируємо. Хочете спробувати? Сосиски в нас вже нафаршировані смачнючим сиром. Тепер приступаємо до наступної частини нашого сосисочного марлезонського балету. Що ви будете різати? Ковбаску дуже тонко чи сало? Я візьму на себе сало. Дуже тоненько почистити ковбасу. Ой, <laughs> дуже тоненько порізати ковбасу після того, як її почистите. Я ж займуся сальцем. Сало ми, до речі, солили самі на нашій кухні. Так. І тепер дуже-дуже тонесенько ми його ріжемо. Дуже тоненько. Ну, так, щоб я навіть побачила оператора через цей кавальчик сала. Побачила. Поміж тим всім, щоб сало краще різалося. Бачите, на вулиці вже сонечко, на вулиці тепло, поки ми доїхали, воно трошечки так підтопилося, а щоб сало різалося тоненькими шматочками, треба на деякий час його закласти в морозильник, і потім воно дуже-дуже ріжеться швидко. Ну, вже нібито сосиски нафаршировані, сало порізане, ну і ковбаску, дякую, руки як могли, так і порізали. Що ми тепер будемо робити? Обвертати кожну сосисочку у шматочок сала. Бачите, як це красиво. Брати шматочок ковбаски, класти зверху. Це все прошивати красивенько зубочисткою. І ось такі от наші сосиски ми будемо з вами ставити на вогонь на нашу пательню. Обвертаємо, а потім спробуємо ще з цих сосисок зробити, так би мовити, свинячі ніжки. Я думаю, що у нас це з вами вийде, принаймні воно так буде подібне.
Все, ми нібито запакували сир в останній нашій сосисці. Тепер до роботи ми беремо пательню, наливаємо зовсім трошки олії. Знаєте, чому зовсім трошки? Тому що в нас і так вже тут є сало, тут є ковбаса, ну, назвемо її іноземною, так? І тут в ній є включення сала, тому зовсім-зовсім трошечки, отак от, нашим вінчиком ми змастимо пательню і поставимо її на вогонь. Змастили, поставили. Так, і щоб із цих сосисочок у нас вийшли свинячі ніжки, ми беремо і робимо надрізики в 4 частини. Ось так от, з двох сторін. Бачите, такі як тюльпанчики. Ой, тут одна сосиска, одна з другою подружилися. Ось такі от надрізи робимо. Доріжте, будь ласка, оцих от дві штучечки. А я дивлюся, що з пательнею. Помічниця ще одна є. Що в нас з пательнею? Тут уже все нагрілося, і ми кладемо наші сосиски. Добре, що взяли велику пательню. Відправляємо на вогонь і займаємося гарніром. І поки ми не спалили наших сосисок, вони ж свинячі ніжки, <laughs> давайте швиденько робимо салат. Який салат елементарний. Ми просто з'єднуємо інгредієнти. Я не буду висипати весь горошок, тому що хтось сьогодні хоче відчути, допустимо, себе студентом і просто з'їсти сосиску з горошком. Я не буду висипати всі сухарики, які ми підсмажили, тому що хтось просто захоче засмакувати сосиску смачну з сухариком. І так само ми поступимо з нашою консервованою кукурудзкою. Я не буду всю її висипати, щоби хтось міг на зубочистку населити, допустимо, ось такий шашлик. Трошечки кукурузки, трошечки горошку, поміж тим всім кавальчик хлібчика, кусочок сальця, шмат цього і просто випити яйце, це тобі. Просто випити яйце, щоб голос був кращий, бо це рукам дуже потрібно. Так, швидко ми даємо сюди майонез. Це все діло перемішуємо. Що там, що там? Сосиски, добре, я знаю, я знаю.
Так, салат готовий. Де моя ще одна помічниця? Ми знімаємо з вогню наші. Ой, Боже, яка смакота! Які смачні у нас вийшли свинячі ніженьки. Є. Тепер дивіться, що ми робимо. Салат, хто потім собі захоче, той засолить, доперчить. Зараз ми викладаємо красиво цю всю нашу страву. Дивіться, беремо зубочисточку. Так, за зубочисткою. Так раз, викладаємо. Дивіться, як сало розтопилося смачненько. Беремо, викладаємо. Ковбасочка підрумянилася і має красиву скоринку. Є зубочистки. Потім головне, щоб нам так не засмакувало, щоб ми не забули зубочистку витягнути. Думаю, ми не забудемо цього зробити. Сир всередині сосисок розтопився. Акуратно. Є. Розтопився. Ну, як воно взагалі красиво виглядає? Добре. Тож я все думаю, що ми тут таке з вами нафантазували. Є. Тепер дивіться, що ми робимо. Поміж тим всім, щоб у нас було яскраво, красиво, робимо ось таку от презентацію цієї страви. Так. Тут у нас буде кукурузка. Є. Тут у нас буде горошок. Найголовніше ж не просто ж смачно зготувати, не просто ж не забути, що в тебе щось стоїть на плиті, а ще дуже красиво це все подати. Тут ми засипемо сухарики, які також пройдуться димком і цим запахом сальця.
Для приготування сосисок нам потрібно сосиски, шпондер, сир твердий, банка горошку, банка кукурудзи, сир сулугуні та 2 яйця.
Ми сьогодні з вами намагалися зготувати трошки більше, ніж сосиски. Ми їх начинили сиром, ми їх обгорнули, щоб сир не витік у смачну ковбасу заморську, а також у смачне українське сало. Ми подали це все з кукурузою і зеленим горошком. Ми зготували смачний салат. І тепер я хочу вас спитатися, ви будете сосиску?
Угу.
Ну, я отак от акуратно за зубочисточку. Гірчички.
Ага.
Гірчички, прошу дуже. Салатику.
Ага.
О. Усі наші програми ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці «Галицька пательня». Долучайтеся до нас, ті, хто люблять смачно поїсти, і ті, хто люблять готувати смачно на кухні. Студія Радіо ФМ Галичина, програма «Галицька пательня». Сьогодні в коморі нагодуємо усіх.